Всім привіт! Вітаю на пілотному епізоді по тренуванням футбольного фрістайлу. Вперше пробую подібний формат відео і надію, що він вам сподобається. Досить тривалий проміжок часу я практично не тренувався, і тому тренування розпочав з базових трюків. Перше, за що я взявся, це ATV-in на сильну ногу. На відео одна із найкращих спроб моїх, а сам трюк я рідко використовую в комбінаціях. До речі, пишіть, чи варто перезнімати комбо, коли ти робиш, а тебе розвертає спиною. Також було декілька спроб на слабу ногу і доволі непогано вийшло. Наступне, за що я взявся, це були ХТВ. І сьогодні ХТВ взагалі ніяк не виходили. А мій персональний рекорд по ХТВ це 52 рази. Сьогодні взагалі, ледь-ледь нашкріб цю двадцяточку. Легкості в ногах взагалі не відчувається. І м'язи ще й забиваються. Треба більше тренуватися.
Не знаю чому, АТВ аут важче трохи дається. Будемо пробувати далі.
І знову одна із найкращих моїх спроб сьогодні, як це не дивно. І це коли рекорд 49. А от з лівою доволі непогано вийшло. Хороша спроба була. В коментарях напишіть, які в кого рекорди по базовим трюкам на кількість. Наостанок в мене був трюк хатв, і доволі непогано вийшло все. Максимальну кількість хатвів, яку я робив, це 32.
В основному ми тут тренуємось. Але я так бачу, що з таким покриттям добре не потренуєшся. <laughs> Ну, можна тут десь з краю стати.
Під кінець тренування я вирішив зробити три паттерни на основі базових трюків. До речі, другий паттерн фор крас. Ігорьок, я знаю, ти дуже любиш подібні переходи, тому це для тебе. І останній найулюбленіший ХТВ АТВ.
Тренування зайняло 1,5 години десь. В цілому непогано, але мені здається, що можу краще. Просто із-за того, що перерва була велика і важко зараз відновлюватися. Потрібно збільшувати кількість тренувань в неділю. Не раз в неділю, хоча б 2-3 рази виходити. То і результат буде, звичайно, кращий. Напишіть, скільки ви зараз тренуєтесь, чи взагалі тренуєтесь зараз. Цікаво. До речі, хочу розповісти ще за взуття, яке я придбав недавно. Це Puma Superliga. Доволі непогане взуття, сьогодні протестував, але вони дещо важчі трошки за лайти, але теж непогані. От якщо взяти носок, то він дуже гнучкий. Єдине, що подошва така твердувата. Вона чимось схожі, хто може тренувався в газелях, вони чимось подібні. Така от модель. І мені здається, вони не так будуть швидко вбиватися, як Архів Light. Отак от. Ставимо лайки, підписуємось, пишемо в коментарях. Якщо подібний формат подобається вам, то буду більше знімати відео. Можливо, якісь у вас є ідеї, пишіть.